Здоров'я, земляки, планова зарядка. Ранок видається такий собі, порядком нерви потріпало. Але в чому сила зарядки фізичних вправ? Що ти собі пару хвилин попрацював, кров розігнав, відволікся, зняв напругу, втому, розрядку і все, як новий, погнав. От. Сьогодні у нас на порядку денному присідання, фундаментальна базова вправа. Чому? Тому що заставляє мобілізувати весь організм, потужно запускає кровообіг, а кровообіг наше все. Доки ми в своєму житті, своїм способом життя можемо забезпечити належний кровообіг, доти нам не страшні ніякі хвороби і слабості. От. Поки ми вивчаємо важку атлетику, набираємося знань, ми адаптуємо свої звичні тренування і свої звичайні присідання ми сьогодні в розминочних підходах підстроїмо під важку атлетику, щоб бути готові до неї, коли ми вже наберемося відповідних знань. От. Е, важка атлетика потребує амплітудних, глибоких присідань, потребує присіданнями з пауз і взривних присідань. От, тому зараз робиться серія три звичайні присідання, четверте глибоке присідання, п'яте з паузою і три взривні для того, щоб <clears throat> набрати швидкість для поштовху, як коли прийде час відробляти. І так, працюємо. Три звичайні для розігріву, глибоке, пауза і зривні. О, пішла жара. Так, другий розминочний. Пішов.
Четвертий розминочний підхід вже позаду. Збодрився, розігрівся, вже як нова копійка. Ще один робочий. Все. Бувайте здорові, земляки!